Анатолій Лупиніс — козак з Донбасу, який готувався до війни з Росією одразу після проголошення незалежності. Він народився 21 липня 1937 року у селі Новоолександрівка Донецької області у сім'ї репресованих, які втекли з сибірських таборів на Донеччину. Після закінчення Другої світової війни родина переїхала на Черкащину, де у 1954 році Анатолій закінчив школу із золотою медаллю. Після чого вступив на фізичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Збирався бути астрономом. Однак все змінилося після подій у Будапешті, вторгнення туди радянських танків. Тоді 19-річний студент Лупиніс вийшов на демонстрацію у Києві з плакатом у руках «Руки геть від вільної Угорщини». Фактично він став першим дисидентом, який почав боротьбу мирними засобами. На 4 роки раніше Левка Лук'яненка. Того ж року Анатолій був арештований кадебістами і отримав перші 6 років таборів.
Коли Анатолій, він мені казав, коли його перший раз посадили, йому було 19 років в Києві, дід його сидів, дід його щойно вийшов, а батько його сидів. От зараз ми згадуємо про Лупиноса і можемо згадати про сина, який нещодавно загинув в бою з москалями в складі ЗСУ. Тобто рід Лупиносів продовжує свої звитяжні дії за Україну.
А через рік йому додали ще 10. Річ у тому, що парубок став одним із керівників бунту в'язнів у таборі Дубравлаг. Тоді Анатолія переводять до спеціальної тюрми із посиленим режимом, де до хлопця застосовували тортури, внаслідку чого він отримав параліч ніг. Тяжка хвороба не стала причиною для дострокового звільнення, і Анатолій мусив відсиджувати свій термін до кінця. Відбувши термін, на волі Лупиніс вчиться наново ходити. Після 2 років неймовірних зусиль йому це врешті вдалося. Поновитися на навчання у Київському університеті Анатолію не дозволили. Але у грудні 69-го він все ж вступив на заочну форму навчання економічного факультету сільськогосподарської академії. Водночас почав працювати. У 71-му році новий арешт. Цього разу за декламування протестного власного вірша біля пам'ятника Великому Кобзареві у сквері біля університету Шевченка. Оскільки Лупиніс був уже двічі засуджений і зламати тюрмами його не вдалося, КДБ вирішив вдатися до нового способу перевиховання – каральної психіатрії. Анатолій опиняється у сумнозвісній Дніпропетровській психушці, де його з допомогою медикаментів переконують перестати критикувати радянську владу. Нейролептики поступово доводять нормальну людину до стану овоча. Або ж ін'єкції інсуліну, які поглинають в організмі залишки цукру, і мозок опиняється в передсмертному стані. В'язень фізично відчуває смерть, яка наближається.
Анатолій Лупиніс переніс у цій божевільні аж 40 таких інсулінових ін'єкцій.
Ну, насправді, те, що робили там в радянські часи в спецпсихлікарнях так званих, ну, ніяким чином не можна назвати лікуванням. Тобто сама по собі діагноз вялотекуча шизофренія був видуманий певною групою психіатрів і був засуджений міжнародною спільнотою. Тому що як цей діагноз ставився, якщо ну, радянське суспільство найкраще в світі. Нормальні радянські люди задоволені найкращим в світі суспільством. Тобто, і виходить з цього, що хто ж ним може бути незадоволені? Тільки психічно ненормальні люди. От під них підводили якраз діагноз вялотекуча шизофренія. Особисте я людини під час перебування в цих закладах, воно стиралося, воно розмивалося, людина втрачала свою особистість, наступала так звана психологічна смерть.
З лікарні він вийшов із підірваним здоров'ям, але ще з більшим бажанням знищити радянську владу. Почалась перебудова, і перші хвилі свободи почали проникати крізь залізну завісу Радянського Союзу, котрими тут же скористався Анатолій. Організована ним акція відмови від радянського громадянства на користь громадянства Української Народної Республіки за 2 місяці набрала мільйон підписів. Він приєднується до організаторів «Зеленого світла», Меморіалу, Народного фронту України, Народного руху. Але його найбільш відомим дітищем завжди буде УНА-УНСО, створена у кінці 80-х. Він постійно повторював, що Росію краще зупиняти на дальніх підходах до України, і заради цього він їздив на Кавказ, зустрічався з чеченськими, грузинськими, азербайджанськими лідерами, проводив народну дипломатію.
Він міг собі дозволити, як ми перебували на Кавказі, будучи без документів, а в кишені маючи посвідчення Української національної асамблеї, сісти в літак із Грузії полетіти в Азербайджан на зустріч з Алієвим і на зустріч з Іскандером Гамідовим, це був такий міністр внутрішніх справ Азербайджану, керівник організації «Бозгурт», яка з нами активно співробітничала, а тоді повернутися назад в Грузію, де ми зустрічалися в приміщенні у Джаби Йоселіані, який був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Тобто таке коло знайомств, воно було колосальним. І то, що коли ти з ним сідав в літак в Азербайджан, і його пізнавали стюардеси, казали, вас недавно показували в нас по телебаченню, що грузинські, що азербайджанські, це було колосально. Ми зустрілися з віце-президентом Зелімханом Яндарбієвим і з Асланом Масхадовим.
Привезли групу журналістів, в тому числі іноземних, тому що тоді найважливіше для Чечні було проривання інформаційної блокади.
Він для нас усіх був вчителем. Тобто він настільки був харизматичним, настільки демократичним в спілкуванні, близьким в спілкуванні. Він буквально міг спілкуватися будь-з ким на його рівні. І що важливо, що він давав багато, багато порад. Ми користалися з його спілкуванням, з ним, його порад дуже часто. Він був і з іншого покоління, безперечно, але інколи в нього думки були набагато свіжіші, ніж в юнаків. Тобто він мав вагон енергії, і цією енергією він заряджав буквально всіх навколо себе.
Треба сказати, що військові походи УНСО, які оспівував у своїх поезіях Анатолій Лупиніс, принесли організації набагато більше слави, на відміну від спроб політичної діяльності, яка була геть невдалою, та призвела до кількох розколів усередині організації і завела її на політичні манівці. У цьому був весь Анатолій Лупиніс, для якого боротьба стала змістом життя, а політичні домовленості – способом замаскувати, хто є друг, а хто ворог.
Таке враження, що його цікавив не результат процесу, не самі організації, його цікавив сам процес, сам процес бунта, процес протистояння системі. І Анатолій не змінився в цьому своєму баченні, ну скільки я його знав, аж до самої смерті, аж до того, що він відмовлявся, щоб його реабілітували. Він казав: я вас не просив мене садити, я вас не прошу мене реабілітовувати.
І тому, як спадок від Лупиноса, ми маємо сьогодні українські пісні, які в боротьбі співає українська армія.
Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней і гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги, прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скреті двох світів стаємо до двобою, на скреті двох епох за український світ. Віч навіч нація безликою юрбою. Навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена, чекає бій. Все інше буде після. Життя триває, точиться війна.